Добрий день, я Головчук Віра, Тарас Шевченко, "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у цій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаю, над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такії, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо.